Вітаю вас! Сьогодні дев'яте липня, Київська область, місто Біла Церква. Пропоную вашій увазі сорт персика Рiч Мей. Перші плоди було знято шостого-сьомого липня. Він за чотири роки плодоношення десь приблизно в такі сроки достигає від п'ятого до десятого липня. Що хочу вам розповісти за чотири роки його плодоношення. Морозостійкість в нього добра, цвітіння завжди обільне. Смакові якості, на мій погляд, вони більш такі прості, цукру набирає мало, кислота більш виражена, деякі роки, роки як ці, вона в гармонії. Сам, сам, знаєте, смак, щоб порівняти, то в мене нема з чим порівняти на такі ранні сорт, ну, на такі ранні терміни. Але я б хотів би собі на ці сроки щось би солодше і, і смачніше. Плодоношення за чотири роки в нього нижче середнього. Десь от в мене дерево тут не маленьке, я покажу, ну, плодів тридцять, це для нього потолок. От. Так, буває, деякі отак в'яжуться поодинокі плоди, або якось отут. Або рідше вони так йдуть групами. В тому році було дуже багато дощів, цей рік їх теж немало. Але після того, як я зняв відео, у мене на персиках практично на всіх, які були на цьому дереві, кісточки полопали, пішла сіра гниль, і я їх, які можна було на вареню, які просто повикидав в мусор. Було, було дуже прикро. Я два роки тому зробив окуліровки двох сортів. Один із них Haro Diamond. Дві, дві окуліровки були зроблені. От, на одній гілці одинадцять плодів, на іншій тринадцять. І ще гілка є, теж плодів з п'ятнадцять. Вони забиті. Це, це якесь можна назвати плодоношенням. А, а так просто, просто дерево, яке має висоту три метри, добре розвинене, в два стовбура. Товсті такі стовбури, гарні, сила росту тут чудова. Також нектаринів підкинув. Ну, просто дерево, щоб не гуляло.
Хочу вам показати в розрізі. Якщо плід знаходиться на сонці, краснота, персик красном'ясий більш виражена. Якщо знаходиться в тіні, це, це, цей плід був е, зірваний із тіньової сторони, вона менш виражена. Соку в ньому достатньо, він соковитий, шкірочка дуже добре відділяється від м'якоті. Якщо закривати його або на варенні, то він годиться. А так, по смаковим, як для мене, він, я думаю, що поступається, якщо у вас є сорти, які на такі терміни плодоносять, які варті уваги. Мене взагалі б цікавив би і нектарин, якийсь дуже ранній. Бачив по відео, що такі з'являються в колег, хто вирощує. І мені було б цікаво щось таке замінити, бо воно, як перше щось починається, його дуже хочеться. І хочеться, щоб воно просто вражало своїм смаком, а не було таке, яке якби тобі наче отак дивишся, воно гарне, а їси його немає того задоволення. Так що, що вам хочу сказати? Так, в мене залишиться тут декілька гілок просто для, для того, щоб він був наче в колекції. От, бо на, на його термін у мене нічого немає. От. А так, в принципі, якщо цілеспрямовано е, купувати дерево і садити, я б не радив би. От. Це таке, якби, розочарування, розчарування. У мене був е, при... була гілочка привита в крону сливи, і він себе не показав, щоб він там був солодший, от, щоб в нього були кращі смакові якості, бо тут е, він привитий на миндалі. На гіркому мигдалі він привитий. І є персики, які, наприклад, з мого досвіду, красном'ясий був привитий, є привитий на аличі, то смакові якості відрізняються, він солодший і смачніший. От. У мене є відео на каналі Red Robin. От. Якщо брати його на мигдалі, він, він кисло-солодкий, смак ніякий. Просто, не знаю, для мене мусор. А якщо його на аличі ви попробували, це, це просто бомба. Бомба, він солодющий, красноти менше, менш виражена, плоди, форма навіть не така округліша, а вона на аличі більш така сплюснутіша. От. І смак взагалі бомба-бомба. От. Трошки пізніше буде він. Всім дякую за увагу. Гарних вам врожаїв. Хай вам щастить, миру, добра. До побачення.